Так, друзі, всім привіт! І ще вам хотів нагадати трохи про правила безпеки під час повітряної тривоги. Зараз коротко. Перше, це вам потрібно пройти в укриття і сидіти там до відбою. І ще далі, якщо ви, наприклад, десь там йдете і вас застала повітряна тривога і летить там щось, що потрібно робити? Треба відразу впасти на землю і закритися руками, якщо воно, тому що якщо будуть збивати, щоб вас ну, не пошкоджили ці осколки від збитих ракет, авіабомби чи авіабомб, чи шахедів, розвіддронів, чи БПЛА. І ще вам хотів сказати, ну, нагадати, що головне правило є двох стін. Це правило актуальне, якщо ви десь вдома або в ресторані. Ні, якщо ви вдома, то і повітряна тривога. Вам потрібно сісти за дві стіни та чекати відбою повітряної тривоги. Це стосується не тільки Харкова, а всіх міст України. Тому, друзі, запам'ятайте, що якщо тривога, не треба там ходити за телефоном, за ще чимось. Треба негайно спуститися в укриття, тому що це дуже швидко прилітає. Друзі, всім на добраніч і всім до побачення.